Щодня вони віддають за наше мирне небо найцінніше – здоров'я та, на превеликий невимовний жаль, своє життя.
Полтава у смутку біля Свято-Успенського собору попрощалися із двома загиблими військовими. Один із них – 24-річний полтавець Віктор Медяник. Чоловік у 2022-му пішов на військову службу. Він був старшим стрільцем десантно-штурмового відділення. Загинув 22 серпня 2024-го у Курській області. Прийшла попрощатися зі своїм учнем його вчителька з історії Марина Кузьміна.
Дуже доброю людиною, який завжди приходив на виручку, який боровся за правду, за честь. Ну і, мабуть, з перших днів не дарма він опинився саме там.
Цього ж дня у Полтаві попрощалися із 56-річним солдатом Олександром Ільїним. Він був водієм механізованого взводу. Раніше працював у сфері газовидобування, говорить його колега Ігор Співак. Військовий загинув 20 серпня у Курській області.
Він у нас працював довгі роки. У держави заслужив пенсію по вислугі літ. 55 років пішов на пенсію. Але людина захотіла працювати. Відпочив десь біля року і вирішив вернутися на роботу. Але так сталося, що його забрали в армію. Ну і там він погиб.
Обох військових поховали на Затуринському кладовищі.